Вітаю, мої любі! З вами поруч Charisma. Якщо ви зацікавлені у зціленні, заспокоєнні своєї нервової системи або зміцненні імунітету і бажали бути врівноваженими за будь-якої ситуації, відчувати енергію та здорове тіло та розум, і шукали, як собі допомогти, тоді ви, напевно, чули про блукаючий нерв – вагус. Цей нерв є, так би мовити, головним перемикачем нашої парасимпатичної нервової системи, що відповідає за відпочинок, відновлення, травлення, глибоке зцілення. Так, на відміну реакцій «бий» або «тікай», які активізуються під час страху, стресу та болю, блукаючий нерв вмикає те, що ми називаємо режимом відпочинку та оновлення. Це найбільший, найдовший черепний нерв в нашому тілі. Він починається від стовбура мозку, в нижній частині мозку, і проходить крізь обличчя, горло, легені, серце, діафрагму, усю травну систему і навіть у наш кишковий мікробіом. Тож він буквально поєднує наш мозок і тіло. І так, на щастя та диво, його можна тренувати, щоб допомогти собі відрегулювати емоції, зменшити запалення, підвищувати стійкість, імунітет, керувати настроєм. А блукаючим його називають через таке широке розгалудження у тілі. Зв'язок між диханням, діафрагмою та загальним самопочуттям справді був відомий у древніх традиціях, таких як йога та аюрведа. Про вагус було відомо ще за давніх часів. Техніки протягом тисячоліть викладали у йогічній і аюрведичній традиціях, у Тібеті, Непалі з гімнастикою та диханням, горловим співом, Древньому Китаю у роботі з меридіанами, Індії з йогою та пранаямою, вправами для дихання та роботи з діафрагмою та інших духовних старовинних центрах. І чудово, що сучасна наука дослідила зі свого боку і також підтверджує ефективність цих практик. А коли блукаючий нерв активний, він знижує частоту серцебиття, регулює дихання, покращує наше травлення, збалансовує імунну систему, піднімає настрій. Все, що нам потрібно для його активізації, це проста щоденна практика, а не якісь пігулки чи додаткові пристрої. Деякі з таких практик включають рухи очима, дихальні техніки, наспівування, мугикання, ось так, <laughs> спів, йогу, усмішку та сміх. Є навіть Laughing yoga – це йога, де практикують <laughs> сміх. Усе це стимулює блукаючі нерви і веде тіло до рівноваги. Ось навіть наше слово рівновага чимось схоже до латинського вагус, хоча не є його похідним, але легко запам'ятовується. Як тільки ви матимете намір відновити рівну вагу, відразу згадайте про вагус, свій блукаючий нерв, щоб звернути на нього свою увагу і який час увімкнути. Фактично, дослідження показують, що навіть якщо посміхатись протягом 2 хвилин, це підвищує вагальний тонус, тобто здатність нашого тіла повертатися до спокійного стану після стресової ситуації. Тож, просто посміхаючись 2 хвилини, ви зможете підвищити свій вагальний тонус. І чим щиріша усмішка, тим більша користь. Отже, якщо ви ще не заплющили очі, я запрошую вас заплющити очі та посміхнутися. Сядьте прямо, в розслабленій позі. Можна відкинутися у кріслі зі спинкою. Але якщо ви вдома і хочете прилягти, цілком можете це зробити. Лише переконайтеся, щоб ви не сідали чи лягали на бік зі скрученими руками, ногами, не схрещуйте їх, ні сидячи, ні лежачи. Заплющте очі і посміхніться. І просто послухайте ці ніжні звуки природи. Слухайте мої слова і помічайте, як ваша увага, свідомість знаходить сенс та допомогу без жодних зусиль. Відпустіть будь-які спроби чи зусилля зрозуміти і скажіть собі, що ви тут лише для того, щоб відпочити. У наступній частині цієї медитації я проведу вас через просту, але глибоку практику для активації вашого блукаючого нерва. Продовжуйте сидіти чи лежати у розслабленій позі. Дихайте природньо, спокійно. І перевіримо, де наша посмішка, посміхаємось. Пам'ятайте, що ваше тіло саме знає, як самозцілюватися. Ми лише допомагаємо йому згадати. Зробіть повільний, глибокий вдих і довгий рівний видих. І знову глибоко вдихніть і повністю видихніть.
Дозвольте своєму тілу розслабитися і дозвольте диханню вести вас ще глибше всередину. Поки ви продовжуєте дихати м'яко, знайте, що ви вже активуєте одну з найпотужніших систем зцілення та балансу вашого тіла – вагусу, блукаючого нерву. Отже, тепер, коли ви продовжуєте вдихати і видихати, я почну лічити. Я лічитиму від 1 до 4, поки ви вдихаєте. Потім ми зробимо м'яку паузу, а потім ви будете видихати на рахунок до 6. Так видих буде трохи довшим за вдих. Коли будете готові, вдих, 2, 3, 4, пауза. Видих, 2, 3, 4, 5, 6, вдих, 2, 3, 4, пауза. Видих, 2, 3, 4, 5, 6, вдих, 2, 3, 4, пауза. Видих, 2, 3, 4, 5, 6, вдих, 2, 3, 4, пауза. Видих, 2, 3, 4, 5, 6. Останній раунд, вдих, 2, 3, 4, пауза. Видих, 2, 3, 4, 5, 6. Далі ви можете продовжувати у цій манері дихати самостійно у власному темпі. Трохи довший видих подає сигнал блукаючому нерву, перемикає наше тіло до реакції спокою в режим зцілення. І протягом дня, якщо ви опинитеся в стресовій ситуації і захочете заспокоїтись без пігулок та інших речовин, активуйте свій блукаючий нерв. Згадайте цю простеньку техніку. Усміхніться і видихайте довше, ніж вдихаєте. Ще раз. Усміхніться і видихайте довше, ніж вдихаєте. Не потрібно рахувати, просто продовжуйте цей цикл ще кілька разів самостійно з акцентом на довший видих і посмішку.
Існує ще одна дихальна вправа, яка полягає в тому, щоб під час вдиху створити звук у ділянці носа або горла. Він може звучати приблизно як гудіння. Тобто ви вдихаєте і видихаєте носом. Ваш рот залишається закритим. Дихання відбувається через ніс, але ви створюєте виразне гудіння і відчуваєте вібрацію вашого подиху у горлі. Це чимось нагадує внутрішній звук входу у горло повітря за крок до сопіння, <laughs> хропіння, чи не так? Давайте спробуємо. Спробуйте зробити це кілька разів самостійно, відчуваючи вібрації вашого подиху навколо горла. Або він може переходити від горлянки, від горла трошки вище в ніс. Ми свій подих озвучуємо глибше у горлі. Якщо у вас там є якісь мугикання чи звук, це вже добре. Спробуйте зробити це кілька разів самостійно, відчуваючи вібрацію вашого подиху навколо горла. Дуже схоже, коли ми чуємо, коли дитина чи людина, яка спить з закритим ротом, коли не хропить ще, але вже сопить без відкритого роту. Тільки повітря між горлом і носом. Або горло також окремо, або ніс. Головне – це вібрація в тій частині. Трішки звуку. А тепер зверніть свою увагу до тіла і дозвольте диханню бути природнім, звичайним. Далі переносимо свою увагу, усвідомлення до нашого обличчя. Відчуйте обличчя і дозвольте легенькій посмішці з'явитися на ваших губах. Поспостерігайте, як вона відчувається.
А тепер постежте, як вона пом'якшує ваше обличчя. Будьте цікавими спостерігачами і дослідниками. Зверніть увагу, як ваша посмішка пом'якшує лоб, як змінюється відчуття у вашому чолі, коли ви усміхаєтеся. Відчуйте, як посмішка пом'якшує очі, губи, щоки. М'язи щелеп відпускають спазми. І коли ви посміхаєтесь, пам'ятайте, що так ви активуєте свій блукаючий нерв, той, який сприяє відпочинку, зціленню і оновленню. Нерв, який керує всією парасимпатичною системою вашого тіла. Тож продовжуйте усміхатися, продовжуйте дихати природньо і спокійно. І коли ви більше та глибше війшли в стан релаксу, давайте додамо ще одну гарну практику для активації вагусу. На цей раз перенесіть свою увагу на очі і виконайте вправу, що називається розсіяний погляд. Нехай ваші очі залишаються заплющеними, або можете їх ледь-ледь злегка привідкрити. Так, смужечку. З закритими чи напівзакритими повіками повільно подивіться прямо перед собою. Потім повільно переведіть погляд праворуч. Затримайтесь там, зробіть паузу. Робіть це дуже м'яко, без напруги для очних м'язів. Потім повільно переведіть очі ліворуч. І знову пауза, затримайтесь. І акуратно, м'яко, без напруги переведіть погляд праворуч.
Зробіть паузу, затримайтесь спокійно. І потім знову дуже акуратно, ювелірно поверніть погляд ліворуч і затримайтесь. І повторіть це ще двічі самостійно. А тепер звернімо нашу увагу на діафрагму. При вдиху і видиху. Наша діафрагма розташована під ребрами. Це великий м'яз, який рухається під час вдиху і видиху, дозволяючи легеням наповнюватися і вивільнятися. Коли ви вдихаєте, відчуйте, як розширюється зона грудей і легень. А коли видихаєте, як вона м'яко розслабляється. Як ваш дихальний рух, потік проходить крізь діафрагму, досягає усіх основних органів у вашому животі і грудях. І кожен подих – це лагідний внутрішній масаж нашого тіла. І спробуйте простежити за відчуттям вашого дихання вдиху у ділянці легень, грудей, живота під час вдиху, а тепер під час видиху живота, грудей, легень, горла.
І спостерігаючи за цими відчуттями, ви активуєте свій вагус, свій блукаючий нерв. Отже, продовжуйте сидіти в розслабленій позі, посміхайтесь, дихайте природньо, спокійно, пам'ятайте, що ви просто відпочиваєте. І коли ви сидите так, уявіть золотаве сяйво потоку енергії, що починається біля стовбура вашого мозку, проходить вниз через горло, серце, легені, діафрагму і спускається у живіт, м'яко розтікаючись до кожного органу. Це ваш шлях вагуса, блукаючого нерва, власний внутрішній потік зцілення та суперенергії. І уявіть, візуалізуйте, як цей золотий потік освітлюється з кожним вдихом. Сяйво стає яскравіше. Від мозкового стовбура по шиї до живота. Так з'єднується кожен орган, легені, серце, діафрагма, живіт. Уявляйте, як він сяє дедалі яскравіше з кожним подихом. На вдиху відчуйте, як ця енергія пливе, спускається вниз. А на видиху, як вона розтікається назовні, наповнюючи тіло балансом, спокоєм і зціленням. І продовжуйте візуалізувати, як із кожним вдихом ви підживлюєте своє тіло, а з кожним видихом розслабляєте його.
Побудьте ще кілька хвилин у мовчазному усвідомленні цього золотого світла. Інший простий і сильний спосіб активувати блукаючий нерв – це перебувати на природі, бути спокійними і відкритими до живого, бути на природі, присутніми у природі. Це найприродніший спосіб і найпростіший, ефект від якого ви вже неодноразово відчували зі власного досвіду. Тож уявіть себе у своєму улюбленому місці, серед природної краси навколо вас. Ви нічого не робите, нічим не займаєтесь. Просто перебуваєте в спокої, на природі та з природою і такими природніми, якими ви є. Без планів, без цілей, без необхідності щось робити. І коли ви сидите на природі, ви інтуїтивно усвідомлюєте єднання з нею. Ми часто думаємо про себе як про щось відокремлене від природи, але це не так. Ми створені з природи. В нашому тілі і розумі немає нічого, чого не існує в природі. Між нами і природою не існує справжньої межі. Ми є її частина, і вона є нашим тілом. Ми знаємо це інтуїтивно на глибокому підсвідомому рівні.
Тому дозвольте розчинитися будь-яким межам між собою та природою. Будьте допитливими, відкритими, відпустіть будь-які відчуття контролю чи управління. І просто дозвольте собі легко віддатись тілому. Продовжуйте дихати вільно, знаючи, що кожен подих – це обмін з природою. Те, що було всередині, тепер виходить назовні, а те, що було зовні, входить у вас із диханням. Це постійний цикл, циркуляція, обмін. Станемо більш відкритими для усвідомлення, що ми – це ціле з природою. І у єднанні з нею, чи при перебуванні на природі – це потужний спосіб активувати наш блукаючий нерв. Уявіть та відчуйте, що ви заземлені у природі, а ваше серце відкрите. Я зараз повторю для себе, а потім ви повторіть для себе також. Я у безпеці. Я заземлена, заземлений. Я зцілююсь. Я у безпеці. Я заземлена, заземлений. І я зцілююсь. Повторіть це двічі самостійно у власному темпі. А тепер відчуйте вдячність. Нехай вона буде у вашій свідомості. Вдячність не за щось конкретне, а просто вдячність за сам факт буття, життя. Вдячності за те, що ми тут, за саме життя, за все, що є. Вдячність – це один із найпотужніших емоційних станів для активації вашого блукаючого нерва.
Подумайте про одну річ, лише одну, за яку ви особливо вдячні. І м'яко тримайте ці відчуття у своєму серці. Будьте присутніми для себе, без зусиль. Продовжуйте дихати спокійно і природно. І знайте, що ваш вагус сьогодні став активований і активний, все ще активний. Знайте, що ви завжди можете повернутися в цей стан відпочинку, розслаблення, покращення самопочуття через дихання, через посмішку, через гудіння голосом і, звичайно, через усвідомлену увагу. Зробіть ще один повний вдих і довгий м'який видих. І коли будете готові, повільно відкривайте очі, повертайтесь у свій простір, спокійні, присутні, врівноважені. Почуємось на моєму каналі. Гарного вам дня та життя!